Продовжуємо розглядати 4Т і наступне – тампонада серця. Тампонада є частою причиною зупинки серця при проникній травмі грудної клітки. Тому для відновлення спонтанного кровообігу показана негайна реанімаційна торакотомія. А це можливо реалізувати лише на ранньому госпітальному етапі. Шанси вижити приблизно в 4 рази вищі при ножових пораненнях серця, ніж при вогнепальних. Як же модифікується протокол серцево-легеневої реанімації? Негайна госпіталізація в заклад охорони здоров'я, де зможуть виконати реанімаційну торакотомію або перикардіоцентез під контролем УЗД. Передумови для успішної реанімаційної торакотомії вкладаються в правило 4Е, тобто необхідно мати для врятування таких пацієнтів перше Е – експертів. Команди, які виконують рятувальну торакотомію, повинні очолюватися висококваліфікованим і компетентним медичним працівником. Ці команди повинні працювати в рамках надійної системи і координації. Друге Е – equipment, обладнання. Необхідно мати і вже підготувати відповідне обладнання для проведення рятувальної торакотомії чи перикардіоцентезу. Третє Е – середовище. В ідеалі рятувальну торакотомію мають проводити в операційній. Її не слід проводити, якщо немає належного фізичного доступу до пацієнта або якщо важко дістатись до приймаючої лікарні. Четверте Е – час, що минув. Час від втрати ознак життя до початку рятувальної торакотомії, і він не повинен перевищувати 15 хвилин. Якщо будь-який із чотирьох критеріїв не виконується, то рятувальна торакотомія є марною і наражає команду на непотрібні ризики. Рятувальна торакотомія може бути варіантом і на догоспітальному етапі, якщо, звісно, є навички і засоби. Але допоки цього немає, то ми проводимо універсальний алгоритм, надаємо інтенсивну інфузійну терапію та забезпечуємо термінову госпіталізацію в заклад охорони здоров'я, де можуть її виконати.